Всім привіт! Мене звати Yogurt і це друга частина про лего корабля. Все, я приніс нашого корабля, чудик, якого ми потім посадимо. І тепер час набирати воду. Поки вода набирається, я посаджу чудика. Все, вода набралася, підопитний зайчик готовий. Окунаємо. Заводимо секундомір. Ви пишіть, скільки протримається цей корабель. Вже десять секунд, а він, гляньте, як затопився. Ось так. Так, включимо кран для більшої реалістичності. Так, вже пройшло півтора хвилини. Наш корабель як і був затоплений, так і лишився. Так, ми його трошки порухаємо от сюди, на центр. Ось так. Так, включаємо кран. Його дуже сильно на краї відносить. Ой-ой, що буде? Він зараз потопить. Все, я виключив. Це що було? Вода взагалі дістає прямо до краєчка. Ось вода ось тут. Тим часом вже дві хвилини пройшло. Я буду чекати так, поки, поки корабель не потоне. Вже пройшло п'ять з половиною хвилин, і наш підопитний зайчик, як і був затонутий, але повністю не потонув, так він і лишився. Я буду знімати пришвидшену зйомку, щоб вам це все було швидше. На часі вже майже дев'ять хвилин. І дивіться, що я дізнався. Ось, давайте от протестуємо останній раз. Давай, нехай його заносить.
Його, бачите, затоплює. Оскільки це лего, і воно небагато важить. От гляньте, ми його затоплюємо, воно не потопиться, воно нагору піднімається. Тому я спускаю воду. І, е, і вивід з цього відео ми зробили такий, що лего, е, що неважкі кораблі з лего, вони не потонуть. Але в них вода буде все рівно набиратися. Наступний раз, коли я буду щось таке робити, я буду додавати е, харчову пленку, щоб вода всередину взагалі не попала. Оце от я протестую.